Ну, я на крильці якраз стояв. І на очах в мене, прямо на очах, я дивлюся, шахед влітає в фронтон, взрыв, над вухом прилетіло бревном, мені в хату, ту вон кришу над вухом, я еле увернувся. Так, ну.
67-річний Анатолій мешкає в будинку, що стоїть за кілька метрів від того, куди приблизно о 6:30 ранку 24 листопада впав російський безпілотник. Того ранку чоловік саме збирався на роботу та вийшов на вулицю. У цей момент шахед влучив у сусідній будинок. Вибухова хвиля пішла в бік оселі Анатолія. Коли він стояв на ганку, на нього полетіли уламки та осколки. Чоловік встиг ухилитися, і найбільший удар прийняла на себе автівка, припаркована у дворі.
Бо взрыв такої мощності був, що на метрів, мабуть, 10-15 взрыв, взрывная волна пішла. Помогла, що машина стояла, що взрывная волна пішла, так оця машина на пару стоїть, Таврія. Прийняв удар, а так летіло все на угол.
За кілька хвилин до падіння шахеда сестри Аліна та Анна, які мешкають навпроти будинку, що опинився в епіцентрі вибуху, прокинулися від гулу безпілотника, що літав поблизу їхнього дому. Дівчата вибігли на вулицю, щоб спуститися до укриття.
Десь о 6:20 ми сиділи в кімнаті, типу спали, <laughs> потім чуємо, що летить шахед, і ми не знали, що робити. Я шукаю тата, по кімнаті бігаю просто, тому я думала, що він вдома, а його немає. Я, коротше, бігала, бігала, потім кажу сестрі, давай бігом вискакувати.
Ми прокинулися з-за того, що летів шахед. Мене сестра одразу забрала, ми побіжали у підвал.
Ми якраз в секунді забігаємо в погріб і прильот.
Відчувши силу вибуху, сестри зрозуміли, що безпілотник упав неподалік. Вийшовши на вулицю, побачили, що палає будинок сусідів, та одразу викликали екстрені служби.
Я почала дзвонити на 102, на 101, на 103, просто, із-за того, що всі сусіди дзвонили, і воно вже перебивало, я вже з 10-го разу, напевно, дозвонилася, кажу, у нас горить, я забула просто вже все, просто яка адреса у сусідів, я вже кажу свою адресу, кажу, приїжджайте сюди бігом, тому що я не знаю, що робити.
Сусіди розповідають, що у будинку, куди впав шахед, мешкала родина – двоє дітей і їхня матір. На момент падіння безпілотника матері не було вдома, вона була на роботі. Усередині залишалися старший брат і його молодша сестра. За словами сусідів, кімната старшого брата була саме в тій частині будинку, куди влучив ворожий дрон. Але на момент вибуху він там не перебував, адже прокинувшись завчасно, він вирішив випустити на вулицю кота. У момент атаки хлопець стояв на ганку.
Брат сидів в своїй кімнаті, а потім кіт прокинувся і почав, я так поняла, кликати, щоб випустили. І він просто виходить, і в моменті в його кімнату прилітає шахед.
У момент падіння безпілотника в будинку перебувала 19-річна дівчина. Коли оселя загорілася, вона почала кликати на допомогу з вікна. До неї підбіг брат і сусід Анатолій. Разом вони розбили вікно та витягли дівчину з палаючого будинку.
І чую крик, це секунда ділов. Я бігом підбігаю сюди до вікна, де Ліза кричить, я вікно розбиваю, вже одна половина розбита була, друга розбив, кричу на неї: давай сюди бігом, бо вже горить. І брат підбіг сюди теж до вікна, галопом її те саме раз, витягнули в окно, на плече і витягнули.
Я бачу, як моя сусідка, Ліза звати, як її витягують з вікна, просто воно горить все, вона просто так кричала, що я навіть не знаю, як це передати словами, це було, ну, я не знаю, це було саме найгірше, напевно. Віщала так, що страшне просто.
Коли дівчина та її брат уже опинилися на вулиці, в будинку відбулася повторна детонація.
Воно ще раз шандарахнуло, і ми вже просто не розуміємо, чи то ще один прилетів, чи то ще щось буде.
Вспихнуло ще друге плам'я, ще сильніше, і пішло все горіти окончательно.
У головному управлінні ДСНС у Чернігівській області повідомили, що брат і сестра отримали травми внаслідок падіння дрона та пожежі. Їх госпіталізовано. За попередніми даними, внаслідок вибуху безпілотника в приватному секторі Чернігова вранці 24 листопада пошкоджено 8 будинків, зокрема вікна, двері та фасади.